Цьогоріч на Великдень під час дії комендантської години буде дозволено відвідування культових споруд для освячення великодніх кошиків. Будь-яке інше безпідставне перебування на вулицях та в громадських місцях вважатиметься порушенням комендантської години, повідомляє начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Комендантська година діє, і всі заходи повинні здійснюватися з урахуванням комендантської години і тих обмежень, які діють на території району та області. Якихось поліпшень, по внесення змін під конкретно не буде. Ми вже, на жаль, це вже не перший рік святкування Великодня в таких умовах, тому, маючи попередні досвіди, ми відповідно також будемо організовувати, як в минулому році.
Володимир Чернов закликає населення не порушувати правила комендантської години. І свято Великодня не є виключенням.
Нічна служба може бути відбуватися, але як в минулому році закрито, якщо люди зайшли після 12:00 годин, вони знаходяться в церкві, не пересуваються містом, і тоді вже до 4 години ранку.